Все змішалось – свині, люди й цигарки. Детективи Бюро економічної безпеки виявили на Білоцерківщині у приміщенні свиноферми підпільний сигаретний цех. Його облаштували лініями для виробництва тютюнових виробів та упаковки їх в пачки, блоки й плівку. Товар робили під виглядом відомих брендів та безакцизних марок. Продавали цигарки переважно на території Київщини, а також відправляли покупцям поштою. Нині триває досудове розслідування та встановлюються причетні до контрабанди.
Зловмисники налагодили повний цикл масового виробництва. Щоденний обсяг готової продукції становив понад п'ятдесят тисяч пачок цигарок. В ході проведення обшуків детективи БЕБ вилучили обладнання для виробництва та пакування, сировину та понад сто тисяч пачок цигарок.
Любовний трикутник по Білоцерківськи на масиві Незалежності чоловік побив колишнього нареченої, бо той ображав її. Про це стало відомо з судового реєстру. Відтак, на початку квітня пара їхала додому після роботи. У цей час екс-коханий побачив їх разом та на ґрунті ревнощів надіслав їй на телефон зневажливе повідомлення. Чоловік не витримав цього та вирішив повернутись і поспілкуватись з ним. Однак той продовжував ображати дівчину, за що отримав по голові не менше чотирнадцяти ударів руками в обличчя та ще один ногою. Внаслідок бійки потерпілий дістав переломи носа, синці та садну. Під час засідання він заявив, що через це мав проблеми на роботі, оскільки працює продавцем і не міг виконувати свої обов'язки в повній мірі з розбитим обличчям. Тож попросив компенсацію. Феміда призначила раніше судимому розбійнику штраф у розмірі вісімсот п'ятдесят гривень, стягнення у сорок тисяч гривень як моральну шкоду та витрати на правничу допомогу потерпілому. Гуртожиток номер шість Білоцерківського аграрного університету планують відремонтувати за майже дванадцять мільйонів триста тисяч гривень. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро». За бюджетні кошти хочуть провести капітальний ремонт санвузлів, кухонь та місць загального користування на дев'яти поверхах будівлі. Для цього потрібно пошпаклювати стіни та стелі, покласти плитку, відремонтувати сходи та встановити перила тощо. Також в переліку є й електромонтажні роботи. Виконати усе це підрядник має до кінця серпня. Подати тендерну пропозицію можна до двадцять другого травня. У другий понеділок травня відзначають Всесвітній день меланоми. Це пігментні утворення, які можуть бути як вродженими, так і набутими. Вони є найбільш злоякісним онкозахворюванням. Аби убезпечити людей, привернути увагу до проблеми раку шкіри та важливості профілактики, в одному з медичних центрів Білої Церкви провели безкоштовну консультацію дерматолога. Протягом дня пацієнти змогли перевірити родимки, новоутворення та отримати поради щодо догляду за шкірою. Лікарі радять обов'язково користуватись сонцезахисними засобами та не ігнорувати профілактичні огляди.
Плямки, родимочки, да, які знаходяться асиметрично, асиметрія, нерівні контури, збільшуються в розмірах, можливо, навіть якась болючість появляється. Обов'язково з такими цими питаннями потрібно звернутися до дерматолога. І тому ми рекомендуємо всім пацієнтам це проходити для того, щоб виявити цю проблему, яка є занадто серйозною. І останнім часом це, взагалі, щоб знали, що меланома – це злоякісне захворювання, яке дуже метастазує. Єдине захворювання шкіри, яке дає метастази, яке має погані наслідки, будемо говорити. Воно дуже швидко метастазує, і тому треба терміново почати лікування. Чим раніше вони звернуться, чим тим краще, раніше почнуть лікувати, і тим краще буде результат.
Мистецтво, яке не підвладне часу. Народний ансамбль танцю «Ровесник» вже сорок років тримає ритм та сцену і робить це по-особливому. У чому секрет такого довголіття та як білоцерківська молодь продовжує справу, яку почали ентузіасти ще у вісімдесятих, давайте подивимось разом. Ось так вже сорок років запалює сцену білоцерківський ансамбль танцю «Ровесник». Його історія почалася ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, коли хореографи Борис Гершман та Алла Нікітіна зібрали команду ентузіастів і створили першу танцювальну програму. Тоді у колективі переважали дорослі артисти, які швидко вивели «Ровесник» на рівень затребуваного. За декілька років його майстерність визнали офіційно і присвоїли звання «Народний художній». Згодом засновники ансамблю переїхали за кордон, а танцівники продовжили діяльність вже під керівництвом Валентини Нікічук. Як пригадує хореографиня, це було у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і відтоді багато що змінилось.
Зараз у нас в колективі це дитячий став колектив. В колективі наймолодшим вихованцям п'ять років, а самим старшим вісімнадцять років. Ну, буває трошки і більше. От, але я хочу сказати, що е, ту марку, той високий рівень, який тримав колектив, е, ми підтримуємо. У нас трошки інша програма, чим та, яка була у першого покоління. Але є такі в колективі номери, як це візитна картка нашого колективу. Це ми саме взяли у Бориса Гершмана, у того колективу.
До пандемії коронавірусу у «Ровеснику» танцювали сто двадцять учасників. Сьогодні це півсотні юних артистів, які продовжують тримати ритм та планку. Переважно в ансамблі займаються дівчата, але є й хлопці. Він поділений на чотири групи: підготовчу, молодшу, середню та дорослу. Для кожної своя навчальна програма і особливий підхід. Спершу відпрацювання рухів, потім постановчий процес та репетиції. А фіналом стає те, заради чого вони тренуються – виступи на сцені.
Не у всіх є бажання займатися саме народною хореографією. Чому? Тому що це дуже-дуже складно. У нас ми вивчаємо основи класичного танцю, народно-сценічного танцю, це плюс партерна гімнастика. Це дуже-дуже складно, тому що є певна техніка виконання рухів, трюків, і не всі діти можуть це зробити. Це мають бути діти технічно підготовленими, фізично підготовлені.
Заняття в юних танцівників відбуваються переважно тричі на тиждень, залежно від групи, тривалість від однієї до двох годин. Адже у репертуарі «Ровесника» майже сорок хореографічних постановок, які потребують відточення. Основу складають українські танці, але є й мотиви інших народів світу. А це троїсті музики, на Поділлі, «Ой ходила я в долину», литовський танець з черевичками та багато інших.
Вихованці і батьки їхні йдуть на керівника. Є керівник, є колектив. Є та людина, професіонал з високої літери, як наші керівники це Валентина Олександрівна та Інна Федосіївна, і, звичайно, вони до себе притягують дітей, притягують юні таланти. Саме завдяки е, танцю, народному танцю, діти поринають в нашу культуру, вивчення обрядів, це семантика, це певні рухи, які відтворюють те, що було раніше. Ви розумієте, репертуар величезний, е, він постійно змінюється.
У «Ровесник» діти приходять змалку як у гурток, але, залишившись тут на роки, можуть не просто навчитися танцювати, а й отримати свідоцтво про позашкільну освіту. Майже кожен учасник колективу каже одне й те ж: танці – це більше, ніж захоплення, це їхнє життя.
Найважче в танці – це завжди почати е, вчити номер та також е, почати наробляти якусь майстерність, е, почати хара- е, проявляти свій характер у танці. Сам колектив мені дуже подобається, але знову ж таки за дев'ять років е, було дуже багато таких думок, е, що хочу кинути. Але це більше таке було, наче невпевненість. Але е, згодом все-таки ти розумієш, що без танців ти не зможеш.
Майже всі на бокс ходять, на футбол. Не знаю, мені і на танці я ходжу, і на бокс, і на теніс. Воно все доволі таки приємно. Ось, але да, є, напевно, така тенденція, те, що танці для дівчат, але я з цим не згоден. Мені подобається дуже.
Ансамбль популяризує українську культуру та прославляє Білу Церкву далеко за її межами, бо неодноразово юні таланти ставали переможцями та призерами престижних конкурсів не лише в Україні, а й за кордоном – Польщі, Угорщині та Болгарії.
Я ходжу в Ровесник е, три роки.
Мені подобається, ти танцюєш, ти набираєш майстерність. Коли ти танцюєш, ти розумієш, що це важко, але хореограф тобі покаже, що це дуже легко, якщо правильно розібратися.
Мені дуже подобається займатися танцями, тому що вони дуже гарні, там е, хороший колектив. Мені дуже подобається. Бабакуця танець. Він складний тим, то що там він дуже швидкий і е, там доволі складні рухи.
А справляєшся з ними?
Так.
Дуже хороші викладачі і дуже гарні рухи. І вони насправді ну, не дуже складні. Якщо ти е, знаєш, як робити, і слухаєш викладачів, у тебе все буде виходити. Також складно е, дуже робити гарну посмішку і поєднувати з рухами, щоб і посміхатися, і гарно танцювати.
сорок років – ювілей, що доводить, талант, наполегливість і любов до справи не мають строку давності. А «Ровесник» – це приклад того, як мистецтво передається з покоління в покоління. Адже український танець – це душа народу, яка не може втрачати ритм. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. А щоб залишатися з нами не лише під час ефіру, раджу підписатися на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Тікток та Ютуб Еспресо Біла Церква. Там завжди є те, що не встигає потрапити в ефір, але точно варте вашої уваги. Актуальні повідомлення, ексклюзивні сюжети, прямі ефіри – все це для вас. Будьте з нами і дізнавайтеся про головне першими. І трохи про спортивні досягнення. Білоцерківець Олександр Карпов здобув шість нагород на всеукраїнській спартакіаді серед допризовної молоді та чемпіонаті України з військово-спортивних багатоборств. Змагання відбулись у місті Луцьк, а до програми входили біг, підтягування, метання гранати, стрільба, плавання та подолання смуги перешкод. Учень гімназії номер вісімнадцять завоював перше та друге місце з плавання, встановивши рекорд змагань, перше місце з бігу, друге з підтягування на перекладині та третє місце в особистому заліку за сумою семиборства. Також команда Білоцерківської громади «Юніверс» зайняла третє місце на фінальному етапі чемпіонату України «Дитяча ліга» серед дівчат тринадцяти років та молодших. У змаганнях взяли участь двадцять одна команда з різних куточків України. Вітаємо наших земляків.
Цього тижня у Білій Церкві потеплішає, проте будуть опади. Про це свідчать дані Укргідрометцентру. Відтак завтра триматиметься ясна погода на термометрах від чотирьох до п'ятнадцяти градусів, але у другій половині дня обіцяють дощ. Натомість в середу буде хмарно і на декілька позначок вище. А ось у четвер та п'ятницю повітря прогріється до чотирнадцяти-вісімнадцяти градусів за Цельсієм. Йтиме дрібний дощ. Вихідні також не порадують сонцем. Температура, яку прогнозують синоптики, від плюс шести до плюс шістнадцяти. Зазначу, що за народними прикметами, якщо у ці дні бузок вже відцвів, скоро настане погодне літо. Еспресо Біла Церква залишається з вами попри все, аби вчасно, чесно і зрозуміло розповідати про перебіг подій у нашій громаді. Тож будьте кожного дня з нами, вмикайте телевізор і зичу кожному мирного і світлого продовження доби.